дев'ятого березня у волонтерському центрі, створеному силами громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського, відбулася корисна подія. У співпраці з благодійною організацією «Благодійний фонд «Соборна» провели акцію для дітей загиблих військовослужбовців.
Днями у волонтерському центрі людно пройшла акція з роздачі гуманітарної допомоги, що включала і речі для сімей загиблих військових. Це лише перший крок у спільній роботі благодійників.
Підписали меморандум о співпраці, будемо співпрацювати і надалі, будемо викладати в соцсетях та будемо телефонувати безпосередньо сім'ям і запрошувати їх сюди в наш фонд.
Проводили подію, яка пов'язана з реалізацією нашого довгострокового проєкту, а саме передача діткам загиблих військовослужбовців взуття, яке ми отримали від одного з наших партнерів компанії «Інтертоп», і книжок про емоційну стабільність дітей та дитячий одяг. В цілому, якщо казати комплексно про діяльність фонду, то вона націлена на підтримку дітей загиблих військовослужбовців до досягнення дітками віку в двадцять один рік. І ця діяльність здійснюється не тільки в місті Кам'янському, а по всій території України.
Крім того, була створена невимушена атмосфера для дітей. Поки батьки отримують допомогу, малечу пригощають смачним чаєм, цукерками, печивом, і всі охочі можуть переглянути мультики.
Немножко в шокі, не ожидали, как бы, дуже вдячні. Соцполітики з нами зв'язались, з департаменту, добавили нас в Viber, в Telegram. Ну, от написали, і от це перший раз ми прийшли сюди.
Дякую, дуже, дуже хотів кросівки від Еко і джинси хотів. Мені понравилось. І мультики включили.
Хороша реакція. Добре, що не забувають.
Спільне зусилля благодійників спрямовані на те, щоб полегшити життя сімей загиблих військових, допомогти з нагальними потребами. Дякуємо їм за надзвичайну роботу та внесок у благополуччя нашої країни.